Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час первосвященники й старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: «Візьми і розіпни його». Каже їм Пилат: «Візьміть його, ви розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу у ньому». Юдеї йому відповіли: «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у преторію і каже Ісусові: «Звідкіля ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе?» Відповів Ісус: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гаввата. А був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв: «Ось цар ваш». Ті закричали: «Геть, геть із ним, розпни його». Пилат каже їм: «Царя вашого маю розп'ясти». Первосвященики відповіли: «Нема у нас царя, крім кесаря». І видав його їм на розп'яття. Узяли вони Ісуса та й повели, і, несучи свій хрест, він вийшов на місце, зване Череп по-єврейському Голгофта. Там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було: «Ісус, Назарянин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе.
Потому Ісус, знаючи, що все звершилось, і схиливши голову, віддав духа. Тому що то була п'ятниця, та щоб тіла не лишилися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламав їм голінки, їх зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, 14 вересня, Церква Христова відзначає пам'ять Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Історія свята досить цікава і дуже коротко, коли християнам дали можливість за цісаря Константина Великого вільно ісповідувати свою віру, то матір імператора Константина Олена вирішила поїхати до Єрусалиму і відвідати ті місця, пов'язані з життям Ісуса. І, звичайно, перебуваючи у Єрусалимі, вирішила знайти хрест, радше місце і відтак хрест, на якому було розп'ято Ісуса. Пройшло фактично 300 років. На перший погляд виглядає дивно, що все це збереглося. Адже ми знаємо, що Єрусалим у 70-х роках був тотально, практично знищений. Як же так? Як змогли відшукати Голгофту? Як могли відшукати гріб? Як могли відшукати місце розп'яття і хрест? Але справді неісповідимі шляхи Господні. Після того, коли в 70-х роках Єрусалим було знищено і євреям було заборонено навіть наближатися до цього місця, на цьому місці це місце фактично було засипане цілковито землею, і на ньому було збудовано нове місто. Нове місто цілком поганське. І фактично старе місто, зокрема пов'язане з життям Ісуса, було під шаром землі. Хоча, звичайно, що християни, які жили у тій околиці, з покоління в покоління передавали інформацію, де що знаходиться. Бо вірили і знали, що прийде час, коли ті доріжки, ті дороги, ті стіни, в яких ходив Ісус, і той хрест, на якому його було розп'ято, буде віднайдено. Саме тому Олена наказала розкопати Голгофту, зокрема. І розкопуючи Голгофту, згідно передання, знайшли три хрести. Не знали, котрий з них Ісуса. Згідно переданням, піднесли одного хворого, згідно іншого, несли мертвого. Але відбулося чудо. Мертвий встав. І в такий спосіб визначили, де є хрест Господній. Якщо ми добре слухали апостола, то ми чуємо, що хрест – це є глупота для поган, нерозуміння для тих людей, які не є віруючими в Христа. Здається, на перший погляд, для чого Богові було аж так складно, так боляче, так жертовно спасати людину? Чому Бог вирішив спасати людину саме таким способом? А тому, що наш Бог не є Богом грецької міфології. Тому що наш Бог не є Богом римської міфології. Наш Бог не є Дажбогом чи Перуном. Наш Бог є любов'ю. І тільки у повноті любові можна зробити цю жертву, яку ми бачимо на хресті. Тільки у повноті любові Бог може зійти і стати людиною. Тільки у повноті любові Бог готовий віддати на жертву свого Сина. Тільки у повноті любові Ісус простягає добровільно свої руки на хресті. Довкола розп'яття Ісуса діялося дуже багато різних речей. Політичних, соціальних. Довкола розп'яття Ісуса навіть відбувалися політичні союзи. Знову і знову грішна людина намагається вирішувати свої справи. Ті, хто, здається, на перший погляд мав бути поряд, учні, зі страху потікали. Єдиний молодий ще Іван, ще хлопчисько. Молодий, тому й, певно, без досвіду, стояв недалеко від Христа, не думаючи про те, що також може бути заарештований. І єдина мама стояла біля Христа. І саме там відбулися оті слова, які звучать сьогодні до кожного з нас.
Сину, ось мати твоя, жінко, ось син твій. Саме там під хрестом відбулося доручення Ісуса не просто Іванові, а Марії стати матір'ю для Івана. Там під хрестом відбулося немовби доручення Марії нас усіх. Бог не зважає на людські домовленості. Богові не важливо наші уявлення про Нього. Бог проявляє себе у любові. І Бог діє в історії. Наша віра не є в чистому розумінні релігією. Тому що релігія – це є пошук людиною Бога. Сам термін «реліджіо» означає «людина шукає Бога». Натомість християнство не є релігією в цьому розумінні. Адже у християнстві Бог шукає людину. Сьогодні ми відзначаємо Воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього. Сьогодні ми вдивляємося у розп'яття Ісуса і розуміємо, що Бог знайшов нас навіть через хрест. Бог відшукав мене і тебе, нас, які були загублені і знайшлися, нас, які є зболені зараз, тут і тепер, нас, які є змучені, втомлені. Бог не боїться бути втомленим і змученим. Бог не боїться стати одним із нас. Бог готовий бути поряд з нами, ба більше, готовий померти за нас. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою жертву. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє розп'яття. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твій хрест, той знак ганьби, який для нас, віруючих в Тебе, став знаком любові, прощення наших гріхів, відкуплення від влади диявольської, знаком, з яким ми прямуємо протягом усього нашого життя, знаком, який ми кладемо на себе зранку і ввечері, і протягом дня, знаком, який є частиною нашої молитви, частиною нашого єднання з Тобою. Бо Ти святий, і Ти є Спаситель наш. І ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.